Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, в залежності, коли ви будете дивитись це відео. З вами Костянтин, я з міста Героя Києва. Друзі, ну що, 30 грудня сьогодні, поступово вже рік майже завершений, 2022. Цей рік, а особливо дата 24 лютого, запам'ятається нам на все життя, та й не тільки нам, багатьом поколінням наперед. Ми будемо продовжувати далі воювати з руснею і ненавидіти цю вонючу паскудну русню. Але нам, як то кажуть українці, своє робити. Отже, це, напевно, буде останній випуск в 2022 році, який присвячений ножам Victorinox. Як я обіцяв, це підсумки року, підсумки 22 року, важкого року, найкраща десятка. В попередньому відосі були вікси представлені, які в моєму особистому рейтингу посідають місця з 20 по 11. В цьому випуску будуть вікси, які посідають місця з 10 по 1. Тобто найкраща двадцятка розділена на два випуски. Сьогодні у нас з 10 по першу позицію будуть представлені вікси, якими я <clears throat> протягом року дуже активно користувався. Отже, поїхали. Поїхали, пані та панове, номер 10. Це Victorinox SwissTool з усіма можливими допами. Огляд робити я на нього не буду, огляд вже був на моєму каналі. Топовий мультитул, який мені дуже-дуже сильно подобається, яким я протягом року досить активно користувався. Думав, що він мені знадобиться під час бойових дій, битви за Київ, але тим не менше не знадобився. Але тим не менше по домашніх справах класна річ, якщо не йти за великим інструментом або кудись ти йдеш на EDC, варто взяти Victorinox SwissTool з усіма чудовими допами, які у мене є в цьому шикарному чохлі, який пошив майстер Сергій, який є в нашому чаті Victorinox Україна. Будь ласка, друзі, долучайтесь до нашого чату, напишіть мені просто листа, <clears throat> і я розкажіть, хто ви, звідки, звичайно, і я вас додам до нашого товариства. Тому що у нас ми приймаємо майже кожного, окрім людей з Російської Федерації. Отже, друзі, Victorinox SwissTool. Шикарний мод.
який стане в нагоді в будь-яку ситуацію. Номер 10. <clears throat> Ну, будемо сюди поки що відкладати. Номер 9. Позиція 9 номер. Ось такий вікс, який в цьому чудовому вінтажному чохлі, які вже не випускаються. Я маю на увазі чохли. Victorinox Locksmith. Теслярно-слюсарний такий, знаєте, інструмент, багатопредметний ніж, в якому зібрані, ну, я не знаю, як на мене, найкращі предмети, аби працювати ефективно по дереву. Так, скажімо так. Це і відкривашки, вони ж викрутки, вони ж фомки, так. Є ще одна викрутка на спинці, є шило, пила напильник, ну і лезо. Звичайно, що лезо. Ніж, про який я мріяв у 2021 році, і навіть загадав собі бажання, що хочу, щоб у 2022 році у мене з'явився цей красунчик. Він у мене є. Кастомні накладки, які робить пан Олександр Панасенко з нашого чату. Чудові у нього накладки будуть, чи не будуть, а взагалі є. Ще у мене буде просто один ніж зараз на огляді, де будуть накладки Олександра. Отже, Victorinox Locksmith, класний ніж, усім раджу. Не перевантажений, так би мовити. 4 ряди, але найнеобхідніші ряди. Ну і в такому чехлі класному. Це позиція номер 9 у нас, тих ножів, якими я активно користувався в 2022 році. Йдемо далі. Ось такий малюк. Victorinox Alox Bantam. Але не просто Bantam, а Bantam ось таким от кільцем для підвісу. Знову ж таки, була у мене мрія, щоб мати саме такий ніж і щоб в ньому було це кільце. Аби можна його було кудись підвісити, або за кліпсу, або на ключі, або на якийсь темляк. Ну і в принципі, хоча цей ніж, скажу вам відверто, він створювався для гаманців, аби там носити в гаманцях ось такий ніж. Майстер Іван Медороб переробив його, поставив лише одну кльопку, ну і поставив це кільце для підвісу. І в принципі вийшло супер. Ну а ніж подарунок від одного з учасників нашого чату, доктора Андрія. Андрію, дякую. Ой, чесно кажучи, один з найулюбленіших, і часто досить беру його в руки, аби щось порізати, і кожного разу згадую вас. Ніж просто шикарний, Victorinox Alox Bantam. Це в нас позиція номер 8. <clears throat> Позиція номер 7.
Ось такий красень. Кібертул без лез. Лайнера з латуні, накладки з дерева, новозеландський махоні. Накладки робив пан Олександр, а латунь, лайнери робив пан Павло. <clears throat> І вийшов ось такий чудовий, шикарний мод, в якому немає лез. Є бітотримач з бітами, є ножниці, є пасатижі. На спинці нічого немає. І вийшов у нас такий алокс, але в дерев'яних накладках. Чудова, класна річ. Знову ж таки, носити на EDC – ні. Працювати вдома дуже часто я їм працюю. От саме ножем, <clears throat> вибачаю за голос, ось в такому форматі. Кібертул без лез, без відкривачок, є тільки викрутки, ножниці, пасатижі. Все. Супер. Ну, просто маючи таку річ, можна просто кайфувати. Йдемо далі. Один з найкращих, якщо не найкращий ніж серійного виробництва, як я вважаю, це Victorinox Super Tinker. Це як Victorinox Climber, але замість штопора маємо ось таку викрутку. Це мій робочий ніж, який лежить в ящику мого робочого стола, і я їм час від часу користуюсь. Але зовнішнє він мені подобається дуже-дуже сильно з тих ножів, які серійно ще випускаються, саме формату 91 мм. Просто красень, відкривачки, леза, ну і ножниці. На спинці у нас викрутка, крюк і шило. Все стандартно, але тим не менше запаковано просто чудово. Це, ще раз кажу, мій найулюбленіший ніж, один з найулюбленіших, яким я дуже часто працюю і мені дуже подобається. <clears throat> Йдемо далі. Перша п'ятірка. Першу п'ятірку на п'ятій позиції відкриває ось такий мод в такому чудовому чохлі, який пошив у нас майстер-кожороб Данило Шупіков. Даня, привіт. Класна річ, фантастична. І таке враження, що вона створена для цього ножа. Прийняла свою формовку. І ми маємо ось такий делюкс компакт. Фантастика. Латунні лайнери. На спинці немає крюка, є штопор з червоною викруткою.
Ось викрутка червона. Накладки просто шикардосні. Герб України з латуні. Це <clears throat> накладки і лайнери робив пан Павло. А збирав все це докупи Іван. Іван Модороб з Києва. Отже, три ряди, але найнеобхідніші. Як я думаю, це один з найкращих EDC-шників. Пасатижі ще найпершого зразка 1985-87 років. Вони тоненькі і вони, ще раз кажу, відрізняються від <clears throat> сучасних тим, що вони на 0,5 мм менше. Можна навіть по товщині тут побачити, наскільки вони менше. Це раз. Далі. Ножниці. Комбо-відкривачка. Лезо. Як він фантастично клацає, це просто отримуєш естетичне задоволення. Завдяки шайбам латунним, ну і латунним лайнерам. Ніж просто фантастичний, і я кажу, це, <clears throat> ну, не знаю, під костюм його носити. Але класно, мені дуже подобається. Ну і, звичайно, чохол, який пошив майстер Данило. Так що, друзі, якщо у вас є бажання, будь ласка, звертайтесь. Майстри Сергій та майстер Данило зроблять вам класну річ з чудової шкіри. Фантастично. Далі, номер четвертий. Sentinel One Hands Clip. Ось такою чудовою плашкою. Герб України. Ніж, який був у мене на кишені під час бойових дій битви за Київ. Саме його я носив в кишені, а ніж Мора Компаньйон я носив в своєму рюкзаку. Зручний, тоненький, легкий, їм класно працювати. Будь-яку важку роботу виконувати. Ну, звичайно, не тільки батонити, батонити не треба таким ножем, але тим не менше різати. І буде все чудово. Класна річ, один з моїх найулюбленіших ножів. До речі, це була перше моє придбання в 2022 році. Victorinox Sentinel One Hand Clip, четверта позиція. Номер третій. Victorinox Apprentice.
Або, краще сказати, Apprentice. Так. Учень. Учень переводиться з англійської мови. Це як Victorinox Waiter, але замість штопора ми маємо ось таку хрестову викрутку. Все інше традиційно. Комба і лезо. Чому захотів такий варіант? Тому що це естетично мені більше подобається викрутка, як я вже казав неодноразово, на ножах Victorinox, ніж штопор. Хоча я вважаю, що штопор функціональніше, але, тим не менше, ось такий ніж в мене на ключах. Дуже часто їм користуюся, дуже задоволений. Це, в принципі, мод. Раніше це була серійна модель, зараз це мод можна такий зробити. Мод зробити не складно. Victorinox Waiter встановити таку викрутку і буде ось така цікава штука. Різнокольорний допи, це у нас пінцет червоний, синя у нас зубочистка. Класний ножик, легкий, дуже зручний. І отримую кайф від тим, що він завжди зі мною. Третя позиція, він як от в вересні місяці повісив його на ключі, так їм постійно користуюсь. Позиція номер 2. <clears throat> Ніж, який в минулому році посів перше місце, зараз лише на другому. Ось така зв'язка у мене. Ліхтарик Olight, флешка свисток і ось такий красунчик. Victorinox Manager, який постійно в моїй куртці. Все стандартно. Ножниці, пилка-викрутка, комбо-відкривачка, вона ж викрутка, і ось таке маленьке лезо. Ну, звичайно, пінцет і ручка. Ручка, якою можна писати. Наприклад, заповіт. Вважаю його, напевно, найкращим серійним ножем формату 58 мм, саме Victorinox Manager. Тому що в ньому є все і в таких малих пластикових накладках. Маленька така штучка, до якої зібрано дуже-дуже багато інструментів. Тому, якщо є можливість, усім раджу. Усім, усім, усім.
Ну і тадам, перше місце. Перше місце у нас ось такий Вікс в такому чохлі. Багато, багато багатопредметних ножів в мене було в цьому чехлі, і всі вони там як рідні, так би мовити. Ну що ж, подивимося, що у нас тут. Це у нас SwissChamp. Але не просто SwissChamp, а SwissChamp без рибочистки. Настільки він мені подобається, що я просто отримую задоволення від роботи саме цим ножем. Коли можна якусь роботу зробити іншим інструментом, так, ні, все ж таки я йду за SwissChamp, тому що мені приємно працювати саме SwissChamp. Єдине, що мене не влаштовувало в SwissChamp, це рибочистка. Я не знаю, як і куди застосувати можна цей предмет. <clears throat> І майстер модороб Іван зняв рибочистку і, в принципі, вийшов ось такий ніж, 7 рядів, де є все най-найнеобхідніше. Ну, по-перше, два леза. І тут ще встановлений магніт. Далі. Лупа, викрутка, пасатижі, ножниці, пила, напильник, леза. Все. Ну і ще спинка рукоятки, де, в принципі, також є майже все, окрім крюка під ножницями. Це все викрутки, стамеска, викрутка, шило. На мій погляд, це найкрутіший, найзбалансованіший багатопредметний ніж, який можна носити на EDC, але не в кишені, а в рюкзаку. Чесно кажучи, настільки закохався. Ну, взагалі-то Victorinox SwissChamp один з моїх найперших ножів був колись. Я навіть жалкую, що я його продав. Треба було його зберегти. Але думаю, що він вже служить нормально так новому господарю. Навіть не знаю того хлопця, кому я продав, де він, що він, яка там його доля. І тим не менше мені захотілося мати SwissChamp, причому мати не один, тому що в планах на 2023 рік створення ще одного SwissChamp з запчастин, які в мене є. Думаю, що все буде гаразд. В 2023 році війна поступово перейде на територію Російської Федерації. У них там дуже часто бавовни відбуваються. І хочу сказати про те, що Україна переможе.
Victorinox SwissChamp. Ось така чудова в мене колекція ножів, якими я дуже-дуже активно користуюсь і користувався в 2022 році. SwissTool, Locksmith, Alox Bantam номер 8, CyberTool без лез номер 7, Deluxe, ой, не Deluxe, Super Tinker номер 6, Deluxe Compact, Victorinox One Hands, Clip, Apprentice, Manager, SwissChamp. Найкраща десятка за підсумками 2022 року. Так що, друзі, такі справи, такі чудові справи. В планах на 2023 рік створення ще кількох цікавих модів, кастомів. І я хочу сказати про те, що записати навіть невеличкий анонс з цього приводу, але тим не менше скажу в цьому випуску. Ну, по-перше, це створення ось такого ножа Bantam, звичайний бантам з латунними лайнерами. Чекаю на них, і ось в таких накладках дерев'яних. Це буде фантастичний, неперевершений ніж. От хочеться мені саме такого ножа. Маленького двопредметного ножа, в якому є комба, є лезо і латунні лайнери. По-друге, це створення нового SwissChamp і переробка ось цього CyberTool 34. На CyberTool 34 і піде ось цей ряд. Ліхтарик з хрестовою викруткою. Так, він стане трошки товще, але тим не менше це мій домашній тул, і я не ношу його на EDC. А якщо і ношу, то, звичайно, ношу в рюкзаку. З залишок цих інструментів буде створений SwissChamp. Ну і третій ніж, який би мені хотілося б створити, ну, скажімо так, відреставрувати. <coughs> Да, не зміг нормально виговорити це слово. Зайнятися реставрацією, цим займеться Іван, вже є домовленість. Ось такий ніж, 84 мм. Був придбаний на аукціоні Віоліті за 250 гривень. Це фактично клімбер, але в форматі 84 мм. Тут є два леза, які треба, звичайно, міняти. У Івана ці леза є, він їх поміняє. Далі тут є відкривашка для пляшок, відкривашка для консерв.
Штопор, нож, шило. Ну і найголовніше, що тут є, це ножниці. Ось такі цікаві круті ножниці з такою цікавою пружиною. Я вам скажу, що в принципі можна з нього створити, ну і пружина під ножницями, без крюка, як бачите. З нього можна зробити топовий Victorinox Climber, але в форматі 84 мм, або замість штопора встановити хрестову викрутку. Це буде фактично як Deluxe, знову ж таки Deluxe, Super Tinker буде фактично як Super Tinker, тільки в форматі 84 мм, і він буде в мене, скоріш за все, на EDC. Але це плани на 2023 рік. Ну що, друзі, на цьому, в принципі, буду завершувати цей лікбез. Дякую за те, що залишалися на каналі протягом 2022 року. Дякую тій галімій русні, яка залишила канал і більше сюди не повертається після того, як перейшов саме на українську мову. Чому перейшов на українську мову? Тому що я українець, тому що я пишаюся своєю батьківщиною. Я пишаюся цією країною і ненавиджу русню. Вонючу галіму русню, <clears throat> яка розв'язала війну в нашій країні. Тому, якщо русня, якщо вам щось хочеться дізнатись, слухайте канал, вивчайте українську мову. Якщо нічого вам не потрібно, можете залишити канал. Я не ображаюсь, це нормальні речі, нормальна справа. Найгірше має піти навіть з цього каналу. 450 підписників. Друзі, я усім радий завжди, задоволений те, що ви є, задаєте питання, ставите лайки, там, я не знаю, там, щось питаєте. Ну і головне, звичайно головне, друзі, долучайтесь до нашої групи Victorinox Україна. Напишіть мені листа. Лист можна знайти, адресу листа можна знайти в прикріпленому повідомленні або ж в описанні чату. Напишіть мені листа, розкажіть, хто ви, звідки, як давно цікавитесь віксами. І, будь ласка, <clears throat> посилання я вам дам. Отже, долучайтесь до нашої чудової спільноти. Там ви зможете зробити собі мод, такий, який ви хочете. Ну і, в принципі, наприклад, там ще пошити чехол, вам пош'ють наші майстри. Ну і, в принципі, буде все гаразд. Все буде Україна. Ну і у нас дуже багато цікавих лампових розмов, в тому числі про ліхтарі. Так, тема ліхтарів мене дуже сильно зачепила. Тому я не виключаю, що в 2023 році буду робити огляди на різноманітні ліхтарі з дилетантської точки зору.
Все, всім па-па, слава Україні! Все буде Україна, друзі! Ми переможемо! Гівно має відійти. Під словом гівно я маю росіян. Все, всім па-па, усіх з Новим роком! Слава Україні!